Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат, що у місті Надвірна, в першу чергу милує око красою своїх військових і спортивних ритуалів та високим патріотизмом. На плацу надзвичайно піднесено звучать слова «Слава Україні!». Директор військового ліцею, полковник Микола Мартинюк, до своїх юних вихованців, вітаючи їх із Днем фізкультури і спорту, звертається шляхетно: «Панове ліцеїсти».
Спортивні змагання присвячені Дню фізкультури та спорту України. Без сумніву, для нашого навчального закладу з військово-спортивним профілем дане свято є нашим рідним професійним святом. Без сумніву, майбутньому захиснику держави необхідно бути і сильному, і спритному, і бути витривалому.
До міста Надвірна ліцеїсти і їх офіцери ставляться з пошануванням. Вони кажуть, ми тут живемо і нам це місто леліяти.
Сьогодні в вашому ліцеї дійсно панує святковий настрій. Сьогодні ви будете приймати участь у змаганнях, присвячених Дню фізкультурника. Я хотів би наголосити, що події за останні 9,5 місяця доказали нам про те, що Україні, українському народу потрібна армія. І ми зобов'язані зараз повернутися обличчям до наших Збройних сил. На території Надвірнянського району є багато закладів, які носять стратегічний характер. Але зараз, в цей час, для нас головне – це військова частина в Делятині і, звичайно, військово-спортивний ліцей. Так як ми рахуємо, що це є майбутнє нашої армії, майбутнє нашої незалежної України.
Тому керівники району і міської ради в ліцею постійні гості.
Сьогодні, коли наші побратими, наші брати і сестри, ваші батьки, наші ровесники нашої незалежності проганяють російського окупанта-агресора, ми сьогодні маємо готувати світ нації, світ майбутньої незалежної соборної української держави, щоб гордилися ті вихователі, які вкладають в вас серце і душу.
В програмі спортивного свята з нагоди Дня фізичної культури та спорту біг з естафетною паличкою, перенесення свого товариша, майданівський вид перекочування автомобільних шин, вправи з м'ячами і улюблений молодіжний вид спорту перетягування канату, де, як відомо, перемагає не сила, а єдність, точно так, як зараз на Україні. За високі спортивні результати і завзяття юні спортсмени були відзначені солодощами і футбольною атрибутикою по-простому та по-родинному.